Зараз українців чекає те, що нас можуть перестати випускати з дому. Багато українців можуть залишитись без квартири. А причина все що дуже добре нам відомо всім: хвороба. І от у мене є питання, друзі, до вас. Цим літом дуже багато людей хворіло, хворіло більше, ніж зазвичай. От я хворів два рази, так що антибіотики собі колов. Більшість моїх друзів також. От як але от з- заходимо в коменти, я також зайду, пишемо історію, подивимося, чи це реально так чи ні. Бо я цим літом себе почував набагато гірше, ніж всі інші. Воно і алергію визиває, цей вірус дуже на нервову систему б'є. А саме небезпечне, що воно ж б'є на легені. І якщо до війни Ш В Л було достатньо, щоб там а, реанімувати велику кількість людей, зараз же дуже багато а, військових і поранених до них підключено. Я в тому числі на такому апараті був, тому їх кількість недостатня зараз в Україні, щоб там прям брати і рятувати життя. Саме тому ви пам'ятаєте, що було минулий раз. А, Дуже багато людей залишилось без роботи і в тому числі залишились без квартир, бо у них не було чим платити за квартири. І от ідеально, якщо ви в цей момент продумаєте, як ви можете заробляти онлайн. От тоді, коли почався тоді, а, ви зрозуміли, яка хвороба, як називається, дуже багато цих онлайн-платформ, стрімінгів, блогерів, а, там YouTube, TikTok і так далі, а, почали страшенно заробляти, доставка їжі і так далі. Я от зараз, так як я в сфері блогінгу дванадцять років знаходжусь, а, бо дійсно ситуація критична. На, на момент, коли це було в якому дві тисячі дев'ятнадцятому році, величезна кількість людей, по-перше, дізналися, що не можна вийти з дому, оказується, якщо ти вийдеш з дому, тебе і там і в тюрягу можуть посадити. По-друге, величезна кількість людей залишилась без роботи і без житла. І без житла, розумієте? Ну і це ж величезний інструмент для керування, в принципі, соці... соціумом, ці всі захворювання, ви зрозуміли, всякі там пандемії, оці ізоляції, і ти нічого не зможеш зробити. Просто якщо соціум каже, от надо отак, у тебе варіант робити отак. Ну, хтось вміє викручуватися, але це, ну, єдиничні случаї, випадки, перепрошую. Тому за посиланням в шапці профіля переходьте, абсолютно нічого платити не треба, зрозуміло, три дні. Звісно, ми потім там набираємо людей в контент-хату, але вже даю стільки інформації, що вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися, і навіть вже зрозуміти, як перші гроші заробити. Все, спущу коменти, почитаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, ламають нас, ламають, ламають, ламають. Ми не ламаємося, нас же я не знаю, що зламає. Ну, тримаємося далі. На зв'язку, всім па-па.